Так, в цьому офісі ми робили вентиляцію і на основі існуючої VRF опалення, кондиціонування. Касета добре для великих просторів, але для того, щоб цю касету перенести, ми викачували фреон повністю, переробляли трасу. А якби тут був канальник, як в наступному приміщенні, то треба було тільки повітропроводами розвести, плюс менше тиск повітря, легше повітря розходиться і краще відбувається обмін теплом і холодом. Ось ці вирізки і оце повітропровід. Саме тут подається холод або тепло, з плеч забирається, а по боках вентиляція, приток повітря. Канальник схований в тому приміщенні, відповідно, шум не буде чути в основному приміщенні. Це буде кабінет стоматолога. І не потрібно повністю перезапускати VRV систему на кілька днів, викачувати фреон. Просто кинули потрібні повітропроводи.